У нас е, в студії юрист, е, голова Ліночка, о, да.
Антон Горбульов, е, член Координаційної ради молодих юристів при К М У юстиції. Так?
Так, так.
Довга, довга назва, але для глядачів просто пояснимо. Е, е, Антон фаховий юрист, який сьогодні, е, якого сьогодні ми запросили до бесіди, аби е, доступним для м, людей, доступною для людей мовою пояснити деякі комунальні питання.
Ну, власне, сьогодні ми в ефір запрошували д- обох керівників е, двох керуючих компаній «Житлорембудсервіс» і «Добробит». Е, Спочатку вони погодилися, навіть не мали жодних зауважень до участі в нашому ефірі, але згодом відмовилися, і на сьогодні у нас є підстави вважати, що люди просто бояться звітувати, е, спілкуватися із е, кременчужанами в рамках громадського телебачення, зокрема в рамках прямого ефіру. Можливо, є їм що втаємничувати. Тим не менш, е, ситуація як...
А втім, нам є що показати їм з- зі свого боку.
Так, тим не менш, ситуація у комунальній сфі- е, сфері, зокрема в обслуговуванні житла в Кременчуці, скажімо так, е, не надто добра, якщо не сказати гірше. Е, Накопичилося дуже багато скарг від кременчужан на роботу керуючих компаній. І е, в нас є підбірка відеоматеріалів. Е, наші активісти побували лише у кількох, лише за чотирма адресами, е, к- де житло обслуговують е, керуючі компанії, і побачили там, ну, скажімо так, дуже цікаві речі. Е, Будь ласка, покажіть нам першу відеопідбірку. Це житло, е, це ті помешкання, ті будинки, якими, зокрема, е, управляє керуюча компанія «Житлорембудсервіс».
Виталий, скажите, пожалуйста, какая главная проблема в вашем доме?
Ну, главная проблема в том, что постоянно затапливает зону перед подъездом. Особенно потому, что мы находимся внизу, и вся вода стекает постоянно сюда.
И после дождя вам как ходить?
Ходить, конечно, неприятно, постоянно выкладываем кирпичи. Вот, лежат кирпичи. Дети их постоянно разбрасывают, постоянно собираем их, тут складываем. И по кирпичам добираемся до подъезда.
А обращались в управляющие компании?
Обращались, не один раз уже писали письма туда. Ну, пока тишина.
Пока тишина, да? Там включен.
Сегодня мы находимся в подвале дома по Щорса шестьдесят четыре, в котором жители уже устали обращаться к управляющей компании, управляющей компании «Житлорембудсервис». Основной проблемой местных жителей является дождь. Именно он создает все проблемы, и в подвале стоит вода, растет трава, все рушится, выглядит очень печально, непонятные разваленные вещи, стоящая здесь вечно в воде э, щитовая. Кроме того, вода находится в самом подъезде, и людям очень тяжело переходить просто к себе в квартиры, через, перепрыгивая по кирпичикам через эти водяные преграды. Проблема одна – нету стока. Тот, который есть, он сделан не совсем технически верно и, кроме того, забит. Поэтому, возможно, управляющая компания наконец-то обратит внимание на этот дом и решит эту проблему. Дом номер пять на улице Олега Кошевого является нашей с Димой Бобцом любимой темой. Здесь мы бывали не раз, и первый раз, когда приехали сюда, со стен падали кирпичи. О хорошем, конечно, и о том, какой сейчас там ремонт, мы рассказывать не будем, а покажем только то, что там осталось плохое. Это отсутствие почтовых ящиков, это выбитые стекла, это маленькие деревья на крыше и улей. Жители все еще ждут появления у них почтовых ящиков. Непрозрачные, но очень теплые окна.
Моя Ксения подушка там живет у моей бабушки.
Да ты что?
У меня есть.
Мариночка, а вы давно живете здесь?
Вот.
Год?
Да.
И условия не менялись за весь этот год?
Нет.
Нет? То есть вот это вот, вот это вот, вот это все, вот так вот оно уже не один год, да?
Да, это все было тут.
Ну, год, во всяком случае.
Мою
Ой!
Ну, мы там, если поломался кран, мы сами все сами.
А управляющая компания как вам помогает разбираться с проблемами?
Я не знаю, мы снимаем, я как бы тут, ну, не особо влезаю во все это дело.
Угу.
Так что я не знаю, как там. Ну, там приходил пару раз какой-то мужичок, давал там какой-то номер, вы звоните, добивайтесь.
Угу.
Ну, я не знаю, кто его брал, тот номер.
Все пока без изменений. Упала. Здесь просто сломалось.
О, забито. Духовики забиты кирпичами, бутылками. Я не понимаю, честно говоря, как они работают. Деревья есть. Пусть не березы, пусть маленькие, но остались на крыше дома. Просто на самом деле вот это улей, это ж проблема. Это если, если этот улей не уберут, а их тут два начинается, то потом придется вызывать эм эн эс, чтобы с ними разобраться. Громадская заехала на Московскую девятнадцать. Здесь в подъезде, в дверях нету окон. В стеклах тоже почему-то в окнах в подъезде нету. Поломанные несчастные ступеньки, обшарпанный подъезд. К сожалению, наши подъезды выглядят иногда именно так.
Согласитесь, Антон, да? Мало, мало приятное видео.
Ну тут уже и смех, и грех, да, мы вот когда смотрели.
<laughs> Да, да, да. То есть э, мы, в общем-то, привыкли, мы как журналисты э, привыкли, или точнее даже не привыкли, а это традиционно, когда на, во время аппаратного совещания в горисполкоме э, бравые э, руководители управляющей компании, в частности Александр Бондаренко и Юрий Макиенко. Ну, Юрий Макиенко, он недавно, то есть еще не был замечен, да.
Вновь назначенный, да.
А вот Анатолий Бондаренко очень, очень любит похвастаться успехами управляющей компании, а еще он э, практикует такой наезд на журналистов, которые, мол, не видят ничего хорошего в работе управляющей компании.
А сегодня уже был замечен в отлынивании. Но мы же сегодня хотели сбалансировать точки зрения, согласитесь.
Да, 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 да.
Мы сегодня вас пригласили, вот, уважаемый Александр Викторович и Юрий Николаевич. У нас еще есть время, целый час даже с хвостиком, до конца эфира.
И у вас есть возможность, так сказать, сатисфакции, чтобы не, не выглядело это снова, как журналисты в один конец посылают какие-то замечания, либо это идут жалобы от людей, а вы не, не, не даем вам возможности якобы на них отреагировать. Мы даем вам возможность, мы очень сильно хотим видеть вас в нашей студии. Пожалуйста, приходите, мы здесь. И до трех часов ровно мы в прямом эфире, так что есть возможность э, сказать, высказать вашу точку зрения. Просим.
А, Антон, ну, в общем-то, тут понятно, да, э, вы видели, что э, жи- жители вроде бы как бы должны общаться с управляющими компаниями, которые должны реагировать на их жалобы, на их заявки, выезжать. А вот если ничего не происходит, вот вы как юрист, что вы в этом случае э, посоветуете?
Е, ну, в такому випадку, перш за все, хотів би наголосити, що є закон про надання житлово-комунальних послуг, в якому споживачі цих послуг мають певні права, ряд певних прав. І одним із цих прав є право на належне виконання, право на належне виконання е, виконавцем своїх зобов'язань. У свою чергу виконавець зобов'язаний належно виконувати свої зобов'язання, передбачені договором про надання житлово-комунальних послуг. Е, у випадку, якщо, ну, наприклад, улій, да, як ми бачили на відео, або ще щось, е, то ми повинні писати, перш за все, лист, скаргу, наприклад. Да? От.
Це довільна форма скарги?
Так, в довільній формі. Ми скаржимося в довільній формі.
Е, На кого має бути, е, кому адресована?
На виконавця. На виконавця.
На виконавця, тобто якщо це житло директору
Директору житлорембудсервісу або
Так, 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 так.
житлорембудсервіс або директору Добробит,
Добробит.
Так, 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 так.
або ГЖЕПу, так, чи керуючу компанію, так.
Так, так, звісно. От. Ем, ну і після цього ми, ну, ми маємо право, якщо ці порушення не були усунуті, якщо е, з боку в, на, на виконавців саме цього договору встановлені порушення, ряд певних порушень, а особливо, ну, особливо коли це порушення серйозні, там як улій або ще щось там, е, то ми маємо право на зниження вартості цих житлово-комунальних послуг. Наприклад, якщо Добробит е, займається очищенням прибудинкової території, там, від сміття, там, ми за це сплачуємо кошти. І якщо вони її не очищають, як ми бачили в під'їзді, наприклад, так, е, там, ну, не роблять свої обов'язки, передбачені договором, то ми можемо витребувати від них зниження саме ціни. Ну, також, це вже, напевне, інша розмова буде, якщо ця саме, саме невиконання спричинило шкоду людям.
А чи багато у вашій, наприклад, практиці юридичній було випадків, коли люди вигравали такі позови до управляю-, до керуючих компаній? То листуватися у нас вони вже навчилися.
Мгм.
Це їх...
Відписки давати вміють керуючі компанії, не дивлячись на те, на те, що це начебто не чиновничі, так, е, структури, а м, практично Приватні підприємства, але відписки вони дають на раз.
Ми будемо... Ось подивіться, у нас є матеріали, Ірина, які готували ми, друга частина, так би мовити.
Друга частина.
Ми ж двох чекали.
Да.
Житлорембудсервісу приготували свою добірочку і добірку Добробиту з Крюкова. Так ось у той випадок, який ми зараз будемо показувати, якщо не помиляюся, це Сербіченка дев'ять буде.
Це Сербіченка дев'ять.
Це буде Сербіченка дев'ять, і я ем, навмисне ось там загуглила, за, поцікавилася у колеги, наша колега Лариса Гориславець цю тему вела. Увага! Перша стаття була дві тисячі сьомого року. Сьогодні вже, слава Богу, дві тисячі чотирнадцятий рік, це сім років мінімум. А листувався, шановний житель будинку по Сербіченка дев'ять, він листувався з дев'яностих років зі своєю керуючою компанією. І все у них розпочалося з того, що вони не надавали йому послуги.
Угу.
Він вирішив, що якщо вони не надають послуги, то куди ж я ті гроші сплачую? І він перестав платити. На що вони йому позов прислали?
Угу.
Тобто ось таке у них зав'язалося це цікаве листування, проблема з дві тисячі сьомого року. Це тільки висвітлена вже в ЗМІ, з кінця дев'яностих це листування.
Угу.
Сьогодні вже ось який рік, і ми зараз побачимо в сюжеті, що змінилося на сьогодні.
Це вже певна е, юридична практика мешканців е, будинків, е, судового розгляду своїх комунальних проблем.
Так, вони вже самі юристами, вони вже і закони знають.
Давайте подивимось.
А виходить, що візи нині там.
Так.
Як з цим бути? Давайте ми поговоримо про це після цього відео.
Подивимось і продовжимо розмову.
Давайте начнем с ситуации. Какая вот была ситуация, в которой вы выиграли суд?
Ситуация. Они ничего не делали. Мы обращались, вот целая переписка, вот целая переписка.
Угу.
Мы обращались э, в ЖЭК, э, чтобы они что-то там делали. Значит, ни ремонта в подъезде, ни ремонт крыши, ни уборка территории, ничего это не делалось, абсолютно ничего не делалось.
Угу.
Вот получилось так, что мы их предупредили, а потом прекратили платить вообще.
Угу.
Это было в две тысячи седьмом году.
Угу.
В две тысячи седьмом.
Весь дом прекратил платить?
Нет, только те, кто... э, Инициативная группа, будем так говорить.
Угу. Сколько квартир это?
Э, Три квартиры начинала.
Угу.
Вот. А потом они нас вызвали на суд, мы не знали, как обратиться в суд.
Угу.
Вот. Они нас вызвали в суд, мы в суде, э, значит, э, дядечка Иван Иванович, да, вот.
Угу.
Где-то было шесть заседаний.
Угу.
А потом ему надоело, они, э, вот э, мы предоставляем документы, мы вот то сделали, мы вот то сделали. А мы им в, в ответ, э, да, что вы ничего не делали, значит, давали, да, предоставляли документы, которые свидетельствуют о том, что они ничего не делали. После этого сделали ремонт в подъездах, вот Лариса знает, сделали э, ремонт крыши. Значит, у нас сейчас уборщица, вот только мы ее отпустили. Ну, по этому самому. То есть у нас какие-то подвижки есть. Но во время суда, значит, ко мне попали документы, которые э, я увидел, что они там э, писали те работы, которые они не делали.
У меня возникла мысль, как их контролировать, как создать домовые комитеты. Можно через горисполком, можно через, э, ну, ну, можно пути найти, можно собрание организовать, чтобы собрание выбрало вот этих людей, которые будут контролировать, допустим, э, управляющую компанию.
Песка не завезут никак. На это
Это вам надо написать письмо в управляющую компанию вашу,
Да.
да, добробыт.
Добробыт. Да, и сказать, там, может быть, собрать под, не, под, не, под это письмо подписи немножко. И сказать, что мы требуем такое.
Вот, никто ничего не это, два года уже вот это лежит, никто не зарывает, никто бордюры не...
Кто это сделал? Бордюры кто?
Э, Теплокоммунэнерго. Вот это они прорыв, вот тут они рыли, те прорыв вот тут где это самое. Значит, зарыли, а вот это все такое.
І все ж таки у мене, як також у мешканки будинку, яку обслуговує керуюча компанія, виникає резонне запитання, я думаю, воно виникає у всіх давно і це вже набридло всім. Чи дійсно є важелі законні е, якось подіяти на керуючу компанію, аби вона дійсно виконувала свої обов'язки або не брала хоча б за це гроші з людей?
Е, так, дійсно.
І, і знову ж таки, приклади успішних е, справ проти керуючої компанії.
Е, е, ну,
Якщо у вас є такі.
Можливо, ваших колег.
е, ну, наведу такий приклад, коли е, невиконання зобов'язань своїх керуючою компанією або там е, спричинило шкоду людям. Е, ну, в такому випадку, ну, можна, можна, можна відшкодувати свою шкоду. По-перше, потрібно з цим не зволікати.
Які це була, яка, якого роду це була шкода, ось, ну, на прикладах якихось справ?
Е, ну, це була моральна, ой, це була матеріальна шкода, ну, як наслідок і моральна шкода.
Пошкоджена квартира, так?
Е, так, це була пошкоджена не квартира, це було пошкоджено майно квартири. Е, майно саме там телевізор, холодильник, щось там диван, так, ну щось таке.
Побутова техніка.
От. І в такому випадку потрібно не зволікати, перш за все потрібно викликати органи, які складають акти, наприклад, можна викликати міліцію, яка своїм актом засвідчить, що так, так, така-то, така-то шкода завдана. Також
Міліція на це йде? Це законно. Вона не має права відмовитися від цього, тому що зазвичай це приходить комісія із, з складу співробітників самої керуючої компанії.
так, можна викликати. Ні, ну ми ж викликали міліцію. Так.
І ось там вже виникають питання потім.
Так, це
Вони складають, там теж цікаво часом, є такі нарікання.
е, також потрібно, це називається акт претензія. Е, ми повинні складати акт претензію до керуючої компанії. Е, якщо це на протязі трьох днів потрібно робити. Якщо ми склали цей акт претензію, надіслали і до нас не прийшов ніякий представник, який повинен прийти на протязі двох днів, То ми повинні брати двох свідків, мінімум двох свідків, щоб цей акт був законним. І підписуваний, цей акт повинен бути підписаний двома свідками, і вже тоді потрібно звертатися до суду, тому що згідно цивільно-процесуального законодавства, способом захисту цивільних прав і інтересів громадян, одним із способів захисту є звернення до суду. Так як на досудове врегулювання, ну, дуже-дуже рідко вони йдуть, дуже, от, як з прикладу з відеозапису ми дивилися, люди судяться десять років.
Тобто гроші швидко не повернуть і не компенсують
Так.
А, а між іншим там рахунки приходять, надходять.
матеріальну шкоду. Так.
Так, рахунки приходять. Щодо цього, теж є практика, в, в моїх колег є така практика, коли люди перестають платити за комунальні послуги у зв'язку з невиконанням своїх зобов'язань керуючими компаніями, і поступово, поступово, там рік, два, три нараховуються за це кошти. І дійсно стягуються ці кошти, тому що, перш за все, потрібно не тільки писати, що там виконайте мені там щось, а потрібно, потрібно це вимагати. Ми раз написали, два написали, ні, значить до суду потрібно звертатися, тому що ну, просто писати це можна писати і десять років, можна писати п'ятнадцять років.
Угу.
І, ну,
Ну, тобто ось тут, у цьому випадку конкретному, людина просто відмовилася платити, і закон не на її боці був у цьому випадку.
ні, тому що просто відмовитися платити ми можемо або при зміні договору, який ми укладаємо між керуючою компанією та споживачем, або ж за рішенням суду ми можемо зменшити розмір цієї плати комунальних послуг.
Ну, тим не менш, все ж таки, я так розумію, що ви як юрист рекомендуєте звертатися до юристів, до суду у зв'язку з тим, що послуги не принаймні або не надаються, або надані неналежним чином.
Так, так, так.
І я знаю, що у вас ви надаєте безкоштовні консультації, так?
Ну, не, не, так, не тільки я.
Ваша команда. Угу.
Так, це в нас Координаційна рада молодих юристів при Кременчуцькому управлінні юстиції. І там, е, якщо не помиляюся, три рази на тиждень надаються, надається первинна правова допомога. І
Скажіть нам адресу і координати, куди можуть звертатися люди.
е, так, міське
Ну, звертатися у міське управління юстиції?
Міське управління юстиції.
управління, Кременчуцьке міське управління
Юстиції.
Угу.
юстиції, вулиця Радянська, п'ятнадцять дріб чотири, дванадцятий кабінет.
Я справа в тому, що газета «Вісник Кременчука» у своєму свіжому числі описала подібну історію, тільки вже з пошкодженою електротехнікою.
Угу.
І, зокрема, ви можете перечитати там поради і ваші, так, Антон, як юриста.
Угу.
І там є інформація про те, де, як можна зв'язатися із юридичними консультантами, які проконсультують щодо справи складання позову або якоїсь поведінки в разі.
Який кабінет, нагадайте, будь ласка, ще?
дванадцятий кабінет.
дванадцятий кабінет, є інформ...
дванадцятий. Ось я режисерів попрошу, якщо можна, поки ми спілкуємося на екран.
Так. Консультація щопонеділка з чотирнадцятої до сімнадцятої, щовівторка з десятої до дванадцятої, з тринадцятої до шістнадцятої, четвер з десятої до дванадцятої, з тринадцятої до шістнадцятої.
Допомога у складанні позову щовівторка з п'ятнадцятої до сімнадцятої
Ну, власне, можна це все знайти
Так.
е, години.
в виданні, так?
Так, є там ще, ви надаєте і скайп-консультації, адресу логін скайпу можна знайти теж у газеті «Вісник Кременчука» за дванадцяте червня цього року.
Ну, досить цікаві речі з'ясувалися протягом ефіру, що дійсно можна і безкоштовно отримати таку консультацію.
Так. А я думаю, що нашим мешканцям, усім глядачам, які дивляться нас у прямому ефірі, потім запису, будь ласка, повідомляйте нас про свої проблеми, ми будемо долучатися, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Будемо добиватися від керуючих компаній, щоб вони були прозорими дійсно в керуванні, щоб вони виконували свої функції, ну і надавали належні послуги, себто за те, за що вони хочуть отримувати гроші.
І, певно, для себе, як споживача, я зрозуміла, що швидше звернутися, доцільніше звернутися до спеціалістів, які скерують твої дії, аби, тому що таке листування – це і нерви, і, власне, і, певно, і кошти людські, і все інше.
Так, звісно. Так.
Дякуємо вам, Антон.
Дякуємо вам, Антон.
Дякую вам.